Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТІВІ. Сьогодні з нами у студії політолог-міжнародник, кандидат наук з державного управління та депутат Луцької міської ради Михайло Наход. Вітаю, Михайле!
Доброго дня, Євген.
У Вільнюсі пройшов саміт НАТО. Україна очікувала почути конкретні терміни умови по вступу в НАТО. На жаль, ми цього не почули, лише якісь загальні фрази про те, що Україна точно стане членом Альянсу, але невідомо поки коли. Про результати самого саміту і що нам пообіцяли, ми поговоримо згодом, а поки хотів би обговорити полярні думки навколо цього саміту. А саме, от колишній спецпредставник Держдепу США Курт Волкер вважає, що таким чином Альянс показав свою нерішучість Путіну. При цьому Інститут вивчення війни е, вважає, що саміт навпаки показав, що Путін не досягнув жодної цілі, поставленої у війні з Україною. А як ви оціните цей саміт з політичної точки зору?
Саміт НАТО у Вільнюсі відбувся. На саміті основне питання було – це Україна. І в цьому я бачу великий позитив цього саміту. Якщо трошки глибше подивитися на результати цього саміту, на те, як він проходив, то треба чітко зафіксувати, що для України НАТО – це не про те, як виграти цю війну, в якій ми зараз, наші воїни, борються, стікають кров'ю. Це про те, як не допустити війни в майбутньому. І виходячи з цього контексту, потрібно говорити про результати саміту НАТО. Також саміт показав, що дії країн-лідерів НАТО в минулому, таких як Ангела Меркель, інших, спровокували цю війну, яку ми маємо зараз, найбільшу війну за останні вісімдесят років на території Європи. І це також було зафіксовано як один з недоліків минулої політики. І зараз іде пошук шляхів, як не допустити такої ситуації в майбутньому, як виграти цю війну. Ще до саміту НАТО і впродовж останнього року лунають чіткі заяви в, на підтримку України і з чіткою позицією, що Росія цю війну не має виграти. Але Україна ще війну не виграла, а Росія ще війну не програла. І саме на рішення саміту потрібно дивитися з декількох аспектів. Перше – це глобальний аспект. Якщо брати глобальний аспект, то зараз триває протистояння глобальних політичних світових гравців. В першу чергу це США і Китай. Останнім часом потепліли відносини між Китаєм і США, Але Сполученим Штатам невигідно, щоб Китай зближувався з Росією, тому що це тільки посилить Китай в майбутньому, і ніхто не знає, які загрози може становити Китай. Тому в цьому аспекті дуже добре, що Китай почав відходити від Росії. Китай також розуміє, що Росія програє в цій війні, і це знову ж таки плюс для Альянсу, плюс для цивілізованого світу, плюс для України. Якщо говорити про другий аспект, політичний, то дійсно ця неготовність НАТО, неготовність лідерів держав дати чіткі терміни, чіткі умови для України, вона в якійсь мірі показує, що НАТО боїться на цьому етапі вступати в пряме протистояння з Росією. Воно, НАТО боїться тих загроз, які країна, до яких країна-агресор може вдатись, зокрема до підриву Запорізької АЕС, до інших кроків, які будуть ще більше мати глобальні наслідки для всього світу. Саме тому я десь, десь розумію, чому таке рішення було прийнято. Тому що загострення на цій стадії не потрібно світовим лідерам держав. І очевидно, що десь в якійсь мірі, можливо, вони розраховують на чергові жести доброї волі від Росії. Можливо, це буде якесь відведення чергових військ, можливо, інші так звані жести доброї волі, але ми розуміємо, що ці жести доброї волі відбуваються через роботу наших Збройних сил. І є третій моральний аспект – це те, що Україна бореться, Україна стікає кров'ю щодня, Україна щодня ховає своїх найкращих воїнів. І це дуже серйозно впливає на позицію керівництва нашої держави, президента. І від війни втомлюються всі, втомлюються і наші військові, втомлюються і мирні мешканці, втомлюються і наші міжнародні партнери. Але емоційні заяви, які лунали від керівництва нашої держави про те, що нам треба дати конкретні терміни вступу в НАТО, вони вже не працюють на такому рівні, тому що є інші проблеми, внутрішні проблеми України. Це і корупція, коли під час війни Один з військових комісарів, зокрема з Одеси, ну, збагачується і дозволяє собі придбати нерухомість в Іспанії. Ну, це, як кажуть, на голову не налазить. Коли в наших сусідньому населеному пункті в Ківерцях мерія збирається будувати стадіон за сто п'ятдесят мільйонів, то як на це мають реагувати міжнародні партнери? Тому НАТО – це не благодійна організація, це оборонний військово-політичний блок, який має захищати в першу чергу свої інтереси, інтереси своїх держав-членів, захищати своїх громадян, ну і, відповідно, виборців цих політиків, які приймають рішення. Саме тому е, західні політики абсолютно прагматичні, щоб ми там не е, думали і не хотіли. Саме тому е, було прийнято рішення таке, як прийнято. Україна отримала за результатами саміту досить багато, ми про це поговоримо, е, але Україна е, не отримала того, що вона хотіла б вже і зараз.
Тобто фактор певного незадоволення діями України теж присутній в цьому контексті,
Звичайно, безумовно. Безумовно, і це наше таке важливе домашнє завдання, яке ми повинні виконати для того, щоб нас по-серйозному сприймали в світі. Ну, не, не для кого не, не є секретом, які завдання ставить перед нами міжнародна спільнота. Це, зокрема, боротьба з корупцією, це е, очищення е, правоохоронної і судової системи, це е, економіч, економічна політика держави, щоб е, максимально працювала економіка, щоб вона не була дотаційною, так як воно є зараз. Ну і не знаю, наскільки це в інтересах наших міжнародних партнерів, але це очевидний наш інтерес. Нам потрібно серйозно зайнятися нашим військово-промисловим комплексом. Перенести ті заводи, які збереглися на сході України, зокрема в Харківській області, перенести на захід. Потрібно серйозно підійти до виготовлення тої зброї, яку ми можемо виготовляти,
щоб стати менш залежними від партнерів.
щоб стати менш залежними і щоб оперативніше поповнювати свої запаси. От навіть вже німецькі оборонні підприємства заявили, що вони готові будувати заводи в Україні. Це треба цей процес максимально пришвидшити і максимально спростити. Тому що коли Росія виготовляє вже там дрони, інші боєприпаси. Ми, на жаль, залежимо виключно від західних поставок. Це треба мінімізовувати, і це одне з завдань, яке стоїть перед Україною, але, мабуть, якого так чітко не декларують міжнародні партнери сьогодні.
Гаразд, раніше вже окремі євродепутати заявляли, що Україні дадуть ще декілька місяців, умовно до середини осені, аби показати якісь успіхи на фронті. А після того можуть змусити Україну розпочати переговорний процес з Росією. А Володимир Зеленський також вказував, що один з механізмів, чому НАТО не озвучило конкретних термінів, це те, щоб залишити коридор можливостей, якщо раптом будуть перемовини з Росією. А, але з іншої сторони, нам при цьому обіцяють довгострокову як фінансову, так і військову допомогу. І от в мене виникає питання, чого хочуть більше наші партнери? Перемовин на будь-яких умовах чи перемовин після перемоги України?
Ну, я думаю, що зараз сценарій переговорів на, за будь-яких обставин і за будь-яких умов є абсолютно неприйнятним. Про це чітко всі заявили, і, і так, таке питання не стоїть зараз на порядку денному. Зараз стоїть питання, як максимально допомогти Україні, щоб вона здобула максимальних успіхів цього року. Що буде після контрнаступу, я дуже сподіваюся, що він буде успішним. Цілком можливо, що з'являться передумови для перемовин, але ну, попереду ще багато роботи, ще багато чого потрібно зробити, і, на жаль, ще багато є втрат попереду. Тому я не думаю, що найближчим часом західні партнери будуть ставити питання про перемовини. Як би там не було, на це зараз немає запиту ніде. Ні в Україні, ні в наших партнерів.
А взагалі, а наскільки реальний сценарій, де ось саме Захід змушує Україну до перемовин ультиматумом і за яких обставин це може відбутися?
Захід може змушувати Україну тільки тоді, коли буде зрозуміло, що війна заходить в глухий кут. І це чітко розуміє лідер країни-агресора Путін, що йому вигідно максимально затягнути цю війну. Саме тому ми маємо фактично щодня і щоночі ці ракетні і шахедні обстріли. І поки наші Збройні сили будуть демонструвати успіхи, поки вони будуть здатні боротися, Захід не буде ставити ніяких ультиматумів. Я не хотів би, щоб був той сценарій, про який ви щойно говорили, і я згадував, коли Україну, Україні будуть ставити ультиматум. Я думаю, що час ультиматумів Він вже давним-давно минув. І якби було бажання ставити ультиматуми, то ці ультиматуми ставили б або виконували б ті ультиматуми, що ставить, ставила Росія на початку війни. Оскільки ми продемонстрували здатність, наші Збройні сили, здатність боротись, наше суспільство продемонструвало зрілість, що вони, що ми готові підтримувати повністю наші Збройні сили. Тому найближчим часом питання про переговори в ультимативному порядку не буде ставитись.
Це те, про що казав Володимир Зеленський, що питання заморозки конфлікту ми не допустимо.
Ну, звичайно, не допустять Збройні сили, оскільки в нас є належний запас міцності, в нас є міжнародна допомога, за яку ми вдячні нашим партнерам, то цього допускати, ну, це, це самовбивчо допускати якісь розмови про перемовини, про ультиматуми, про їх виконання, тому що для Росії результат таких перемовин може бути тільки один. Це фактично відмова Заходу підтримувати Україну і поступове повернення України в поле сфери впливу Росії.
Володимир Зеленський у Вільнюсі також мав особисту зустріч з Джо Байденом. Зеленський впевнений, що Україна буде в НАТО, а Джо Байден з нетерпінням чекає того дня, коли Україна потрапить у НАТО. Це те, що ми чуємо з офіційних повідомлень. А на вашу думку, які ще теми були предметом обговорень між президентом США та України?
Я думаю, що ні для кого це не секрет, що найбільш обговорюваною темою це було гарантії безпеки саме від Сполучених Штатів і параметри цих гарантій безпеки, щоб не повторилась історія там з Будапештським меморандумом. Тобто це, я сподіваюся, Володимир Зеленський почув запевнення, що не буде повторення Будапештського меморандуму, що ці гарантії безпеки будуть максимально чіткими в разі різних сценаріїв розвитку подій на полі бою. А також гарантії безпеки на період після закінчення війни і реального вступу України в НАТО. Ми прекрасно розуміємо, що НАТО – це гарантія нашої безпеки. Так само це розуміють і наші партнери. І е, я думаю, що схожі перемовини Володимира Зеленського були не лише з президентом США, але й з лідерами інших країн. Тобто реальні параметри безпекових гарантій для України в майбутньому і на етапі нашого шляху до перемоги, і після нього до реального вступу України в НАТО.
Це те, про що часто говорять, що коли офіційні заяви лунають одні, але є кулуарні розмови, з результатами яких ми отримуємо які більш чіткі сигнали, більш чіткі відповіді на наші запитання.
Звичайно, ну, завжди, коли відбуваються перемовини, є певні декларації, які озвучуються публічно, а є те, над чим працюють дипломати місяцями, що не озвучується. І дуже приємно, що до гарантій безпеки Україні приєдналися не лише країни Великої Сімки, але і такі країни, як Іспанія, а також п'ять країн Північної Європи – Фінляндія, Норвегія, Швеція, Ісландія і Данія. І всі ці країни в силу певних е, обставин і можливостей внутрішніх е, беруть на себе е, конкретні зобов'язання, як вони будуть допомагати Україні. Я сумніваюся, що ми побачимо е, ці гарантії безпеки, договори про гарантії безпеки, виписані між Україною і кожн, кожною з цих країн, які гарантували. Зрозуміло, що це поле діяльності нашої дипломатії. І дипломатія – це мистецтво можливого. І наскільки наші депута... дипломати будуть переконливими під час цих двосторонніх перемовин про гарантії, настільки ці гарантії можуть бути міцними.
Давайте поговоримо за публічну сторону цих домовленостей, а саме, що ж за результатом саміту Україна вже точно отримає, на що може розраховувати найближчим часом.
За результатами саміту, ну, те, про що було оголошено, е, такий елемент, як план дій щодо членства України в НАТО, він скасовується, але натомість він е, замінюється річними національними програмами, де Україна має показувати прогрес в реформах і щороку звітуватися. Е, це, е, це плюс, тому що в деякій мірі наш шлях до НАТО спростився, але це люди ніколи не відчують, тому що це велика бюрократична робота. А також, що ще отримали, те, що я вже говорив, це гарантії безпеки отримала і запевнення того, що виконавши певні умови, які поки що не оголошені, Україна стане членом НАТО. І я ще раз наголошую, що для НАТО Україна потрібна в цьому союзі, тому що це країна з великим потенціалом і людським, і військовим, і економічним, і Навіть як було завжди, що Україна є певним буфером між Європою і Росією, то набагато краще, коли цей буфер буде працювати за тими самими стандартами, що країни НАТО. Ну і як озвучували, зокрема, представники німецької сторони, Україна отримала ще кращі гарантії, ніж їх має Ізраїль від, від, від НАТО і від Сполучених Штатів. А Ізраїль, як ми знаємо, це країна, яка повністю оточена ворожими країнами, постійно веде якісь бойові дії, пригашує конфлікти чи на своїй території, чи на кордонах з сусідами. І тому Україна, Україна реально, якщо вона буде йти шляхом Ізраїлю, то найближчим часом, ну, ми вже це чули, ми отримаємо можливість підготовки наших пілотів, ми отримаємо додаткові системи протиповітряної оборони, ми отримаємо невдовзі сучасні літаки, які дуже нам потрібні. Тобто Україна швидше буде переходити на стандарти НАТО, маючи як озброєння, так і технології, так і іншу підтримку партнерів.
Тобто, фактично, оці гарантії безпеки від е, Великої Сімки – це не щось нове, а це завірення в тому, що буде продовжуватись в такому ключі, як воно є, тільки оперативніше і, можливо, розширеніша номенклатура.
З моєї точки зору, те, що ми отримуємо зараз допомогу, то вона надходить точково. Про кожен елемент допомоги потрібно постійно домовлятись. А коли будуть зафіксовані двосторонні гарантії безпеки там з понад десятьма країнами, то це вже буде наперед зафіксовано, що у випадку такого чи такого сценарію, в які терміни Україна, на що вона може розраховувати. І це нам дає можливість планувати, нашим Збройним силам планувати, а не е, працювати у режимі пожежної машини, що нам сьогодні треба те, а завтра е, там нам потрібно рятувати енергетику від обстрілів і так далі. Тобто е, я розумію це так, що гарантії безпеки – це довгострокові конкретні кроки, як, якою буде підтримка України за різних сценаріїв.
ЗМІ опублікували текст е, декларації гарантій безпеки від країн Великої Сімки щодо України, і там є пункт по активах Росії, який звучить е, дослівно, що вони будуть арештовані доти, доки Росія не заплатить за шкоду, яку вона завдала Україні. У мене виникає питання, а хто визначатиме, чи заплатила і чи достатню ціну заплатила Росія за війну проти України?
Ну, е, наскільки мені відомо, працюють вже ряд міжнародних організацій, е, в тому числі з нашими урядовими установами, щодо оцінки збитків, які понесла Україна в зв'язку з військовою агресією. Е, те, що російські активи заморожені чи заарештовані в ряді країн, Мені здається, що цих ресурсів не вистачить, щоб повністю покрити збитки. Тому в якійсь мірі цей пункт виглядає як декларативним, але ну, ми розуміємо, що коли Росія буде, ну, підірвано її економічний потенціал, то ну, не буде інших варіантів, як нести постійні фінансові витрати для того, щоб погасити ті збитки, які вони понесли. На жаль, на жаль, можна покрити збитки лише матеріальні, економічні, але ми ніколи не повернемо людей, які загинули, які втратили будинки, які стали каліками, і ну, людське життя безцінне. І тут визначити, коли повністю все буде покрито, ну, на жаль, неможливо.
Бо це дійсно матеріальна частина, а ось цікавить притягнення до відповідальності військових злочинців, зокрема Путіна. Про це вже створений же ж трибунал, і от питання, хто може гарантувати цю частину.
Питання складне, питання цікаве. Це питання поки що перебувало і перебувало поза предметом обговорення, зокрема саміту НАТО. Але я думаю, що ще будуть не одні зустрічі на різних міжнародних платформах, різних міжнародних рівнях, де це питання буде більше обговорюватись. Зараз на порядку денному перемога, а притягнення винних до відповідальності – це другий етап. Тут можна проводити аналогії з Другою світовою війною, коли приймалось рішення про те, як будуть, що будуть вчиняти з військовими злочинцями. Я думаю, що, що це покарання буде максимально жорстким, щоб в світі більше не повторювались такого масштабу агресії, але це не є предметом обговорення зараз. Ну і я вважаю, що поки що зарано і неправильно про це говорити. Ці рішення мають напрацьовувати експерти, міжнародні експерти, українські експерти, і це цілком ймовірно, що це предмет на подальші дискусії.
Наостанок, міністр оборони Британії Бен Воллес сказав, що Україна має висловлювати більше вдячності своїм партнерам. ЗМІ раніше писало про схожі тези, які висловлюють ті чи інші західні лідери. А на що Володимир Зеленський сказав, що ми вдячні, як нам ще варто дякувати? Щоранку вставати і дякувати особисто міністру оборони. І от виникає питання, дійсно, а чому взагалі від партнерів лунають такі заяви? Невже ми недостатньо вдячні? І як саме ми повинні бути вдячні?
Ну, мені здається, що це все людські емоції і втома від, від війни дається в знаки. Звичайно, краще, щоб не звучали такі, такі заяви, такі емоції на загал, тому що їх підхоплюють зараз соцмережі, Їх максимально поширюють, і від цього ніхто не отримує ніякої користі, бо підривається довіра партнерів один до одного, падає підтримка там, українців наш, по відношенню до нашого курсу в НАТО і так далі. І я вважаю, що ну, ми достатньо демонструємо вдячності. Кожен з нас, хто дотичний до допомоги військовим, до співпраці з міжнародними партнерами, ну, надзвичайно цінують цю допомогу. І я списую це все лише на емоції, які продиктовані втомою від війни. Сподіваюся, що з цього зроблять висновки ті, зокрема, міністр оборони Великої Британії та і наш президент, щоб в подальшому уникати таких розмов, тому що справа, ну, надзвичайно серйозна, виклики надзвичайно серйозні. І коли ми почнемо через такі дрібниці підвищувати градус в наших стосунках з партнерами, ну це ні до чого доброго не приведе. Тут тільки руки будуть потирати наші вороги.
Дякую, Михайло. Будемо сподіватися, що рішення, прийняті на саміті НАТО у Вільнюсі, ми вже побачимо на практиці незабаром. Слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами у студії був політолог-міжнародник, кандидат наук з державного управління та депутат Луцької міської ради Михайло Наход. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТІВІ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!